Третій підхід у ферментуванні вишневого листа. У цьому відео ми розглянемо спосіб без термічного шоку, тобто без попереднього заморожування сировини. Але використаємо новий спосіб обм'яття сировини – гранулювання. Хочу, щоб ви спочатку побачили саме цей метод, а в наступному відео порівняємо результат зі способом, де листя попередньо заморожується. Якщо друге відео вже готове, посилання на нього зараз з'явиться на екрані. Етап перший. Збір листя. Збирайте листя лише з дерев, що не оброблялися хімікатами. Найкраще після дощу. Тоді воно чисте, соковите і насичене. Термін збору – допоки листя соковите, тобто з квітня по вересень включно. Етап другий. Гранулювання. Для цього нам буде потрібна м'ясорубка з крупною решіткою. Дрібна не підійде, гранули будуть розвалюватися. Беремо невеличкими порціями свіжозірване листя та перекручуємо його, якщо треба, допомагаючи толкачем. Перекручувати треба одразу в тару для ферментування. Таким чином гранули стабілізуються і не будуть розвалюватися під час подальшої роботи. Але одразу врахуйте запас порожнього місця. два-три сантиметри мають залишитися порожніми. Це потрібно для того, щоб вивільнявся газ, утворений у процесі ферментування. Етап третій. Ферментація. Для ферментування підійдуть скляні банки, харчовий пластик, емальований посуд без сколів або нержавійка. Зверху тару накриваємо вологим текстильним рушником і стежимо, щоб він не пересихав. Я, наприклад, ставлю нагадування на телефон на кожні чотири-п'ять годин. Це допомагає не забути. Температурний режим. У цьому підході ферментування бажано тримати в межах двадцяти двох — двадцяти восьми градусів. Вдень не вище двадцяти восьми, вночі не нижче двадцяти двох. Уникайте прямих сонячних променів. Якщо виставляєте банку на вулицю, обгорніть її темним рушником або пакетом. Ферментам потрібна темрява. Як зрозуміти, що процес пішов? Перша ознака – це конденсат на стінках тари. У цьому підході стінки тари можуть запітніти майже одразу після перекручування сировини. Тому визначитися, що ферментування розпочалося, можна через одну-дві години. На стінках банки конденсат має залишатися. Якщо він зникає, щось іде не по плану. Друга ознака – зміна запаху. Спочатку він ледь відчутний, потім посилюється, досягає піку і поступово спадає. Час ферментування залежить від вашого смаку. Я зазвичай тримаю листя черешні або вишні дванадцять або двадцять чотири години при температурі в межах двадцять шість — двадцять вісім градусів. Але ви сміливо можете експериментувати, витримувати сировину від трьох до сорока восьми годин у діапазоні двадцять два — двадцять вісім градусів.
Етап останній – сушіння. Сушити чай можна по-різному – в електросушарці, в духовці, на відкритому повітрі, в затінку або навіть на сонці. Спосіб сушіння теж впливає на смак, але в будь-якому випадку напій виходить ароматним і смачним. Про всі методи сушіння я детально розповіла в окремому відео. Якщо воно вже вийшло, посилання буде на екрані. Зрозуміти, що чай вже повністю висушений, можна тактильно. Гранули сухі і добре тримаються вкупі. Гранули важчі за крупнолистовий чай, це треба врахувати під час заварювання. До речі, якщо вам цікавий підхід виготовлення ферментованого крупнолистового чаю, переходьте за посиланням на екрані. Після сушіння чай обов'язково потрібно адаптувати до умов навколишнього середовища, але лише за умови, що в приміщенні нормальна вологість. Якщо повітря вологе, краще дати чаю повністю охолонути і прибрати в тару вже за годину після сушіння. Зберігати чай слід у щільно закритій банці. Найкраще підійде скло або метал. І пам'ятайте, чай як добре вино. З часом його смак тільки покращується. Я також зняла окремий ролик про дегустацію ферментованого чаю, виготовленого цим способом і кількома іншими. Якщо відео вже опубліковане, посилання на нього з'явиться просто зараз на екрані. На цьому в мене все. Побачимося в наступному випуску Yum Yum Tea. На все добре і бувайте!